Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що одному з переговірників на зустрічі Трампа із Зе стало погано, навіть впав на підлогу, відкачували. В той же час Залужний увірвався в кабінет Зе після переговорів з таємним візитом. Повна підтримка президента в плані територіальних питань. Трамп не може на нас тиснути з таким. Це вирішує тільки український народ. Financial Times. Британський Financial Times пише, на зустрічі у Білому домі Трамп закликав Зеленського прийняти умови Росії. Погрожував, інакше Путін нібито знищить Україну. Розмова закінчилась скандалом. Трамп кричав, лаявся, розкидав карти фронту і майже дослівно повторював кремлівські методички. Зеленський залишив зустріч розбитим без підтримки і без томагавків. Мені огидно навіть читати про такий тон в розмові з українським президентом, але факт лишається фактом. З Порошенком так не смів говорити ніхто. Ні Трамп, ні Меркель, ні Путін. Бо Порошенка поважали навіть вороги, бо його було неможливо зламати або шантажувати компроматами через їх відсутність. І це факт. А нині Україну знову намагаються ставити на коліна і починають із того, хто сам дозволив так із собою говорити. Через ігнорування сигналів про велике вторгнення, системне знищення основ демократії і свободи слова, через безпрецедентну корупцію під час війни, розкрадання коштів і товарів, наданих партнерам, російський диктатор Володимир Путін все ще хоче, щоб Україна віддала йому Донецьку і Луганську області. Але президент США Дональд Трамп не тисне в цьому питанні. Про це під час зустрічі з журналістами дев'ятнадцятого жовтня заявив президент Володимир Зеленський. За словами Зеленського, позиція України залишається твердою. Агресору нічого не подарують. Пояснював він це і Трампу, і його спецпосланцю Стіву Віткофу. Ми розуміємо, що пан Віткоф просто передає, що Росія має на увазі. Це не означає, що це його думка, принаймні він так це говорить, сказав президент. Він також казав Віткофу про оманливе враження, бо росіяни заявили, що на Донбасі люди захотіли до Росії на псевдореферендумах, але є нюанс. Спочатку була окупація, а потім вже щось відбувалося безконтрольне та, очевидно, незаконне, те, що назвали референдумом. Причому я кажу, що ці сигнали русських настільки далекі від реальності, що між початком окупації і так званим референдумом пройшло десять років, пояснив президент. Зеленський також розповів, як довелося осадити Віткофа щодо того, що Росія занесла українські регіони до своєї конституції. Якщо завтра Путін буде ще щось вносити після того чи іншого закінчення війни, нам знову потрібно буде виходити з якоїсь території. А якщо я внесу в Конституцію України, наприклад, дві області Р Ф, вони будуть виходити з цих територій. Це не працююча модель, резюмував він. Чи мовляв Трамп піти на ультиматуми Путіна? Як пояснив Зеленський під час зустрічі, хотілося зрозуміти, що точно хочуть росіяни. Однак наразі чіткої позиції немає. Наразі цього не звучало, відповів Зеленський на питання, чи обговорював він з Трампом російську мову щодо території армії, мови і тощо. Однак Зеленський вважає, що варто лише Україні погодитись на погане територіальне рішення, то інші питання Трамп і Путін спробують вирішити між собою.
Як приклад сказав президент під час розмови про припинення вогню в Білому домі, йому почали переказувати маячню російської пропаганди, що нібито Україна готується до нового наступу, тому не можна їй давати паузу. Я говорю, просто не зовсім розумію, яким чином ми порушимо підписані з вами гарантії безпеки, якщо у нас буде реальне завершення війни, зазначив Зеленський. Він також згадав Південну і Північну Корею, зокрема те, що перша з гарантіями безпеки від США перетворилась на круту країну, друга стала розсадником тоталітаризму. При цьому там все ще після сімдесяти років з моменту припинення бойових дій немає фінальної мирної угоди. Зазначимо, дев'ятнадцятого жовтня в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Трамп нібито вимагав від Зеленського погодитись на умови Путіна, інакше він нібито знищить Україну. Сам Трамп напередодні дав зрозуміти, що Путін уже захопив певну частину території України, то щось точно забере собі. Американське видання The Washington Post писало, що під час телефонної розмови з Трампом кремлівський диктатор натякнув нібито на готовність зупинити війну і вийти з Запорізької, Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донеччиною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.